Обзор на мій острів. Ось це ось мій спаун. Тут ось такі ось два фонтани. Ось це ось така ось статуя. Тепер ось це ось флаг України, ось це ось танк, ось це ось чил-зона. Тут можна віддихнути. Ось це ось на З С У. Це подивитись телек, там поспати, це поку- покуштатів, там ще котик, полиця для котиків. Тут собак, собакен охороняє наш домик. Ось це, ой, ще не прогружається. Так. Ось це будуща П В П арена. Ми з другом її будемо ще достраювати. Це ось е, ми, я ще строю селище. Це ось ще одне. Це будинки, а ось це ось тут можна посидіти, покушати, поварити селянам. Це ось така гора, а на ній будиночок, це теж буде входити до села. Ось тут ось таке ось озерце, і в ньому можна прятатися. Ось так ось. Ось це ось. Так, зараз треба вилізти. Опа. Ось це ось там от са- такі самі прикольні блоки. Я буду тут робити музей, але зараз, як ви бачите, в мене нема грошей. Щоб робити. А, і ще. Е, я з нового паса вибив ось звідси. Я вибив ось цю ось е, руду. Вона дуже якась, не знаю. Це рідка вроде руда вибивається з того паса. Ще ось тут ось була арена для схованок. Ну, тепер її тут нема. І тут, почекайте, впав. Так. Виходимо. І мене сьогодні ще заскамили на сюрикен, і друг мені його подарив, і я його ось ось тут ось сховав. Ось сюрикен плюс в, в бою ближнем плюс два. Ой, в бою ближнем плюс два ДМГ просто. Він вроде дуже дорогий. Там два ДМГ це плюс ще там пару лямів. Ну як пару. І ось це ось такий ось у мене м, профіль. <laughs> Конечно, очень странно, що ось всього три речі вже вісімдесят три хп. Я некоторых уже можу виносити.
Так, ну і на цьому відео підходить до кінця. А, ще, ще, ще забув. Ось тут стояв домик, але я вам буду розбирати далі. Я ще забув вам кое-що показати, ще не підходить відео до кінця. Ось тут ось, ось така ось бджілка з Майнкрафту. Це ось такий ось ресторанчик. Це іглу, а там схованка в іглу. Зараз я вам її покажу. Ну і легко знайти. Ось, дивіться, просто отак от йдете. Ось. Ось така ось схованка. Іноді, коли ми грали в прятки, я підглядував ось от сюди. Я отак от, типа, опа, опа, мене. Якщо на мене подивилось, от сюди сховався. Опа, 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 опа. Так от шукав. Хто хоче до мене додатися в Д Р, зараз я вам покажу свій профіль. Ось мій профіль. Е, щ- Я буду создавать свою інпу і міняти Л Б на друге. І на цьому відео підходить до кінця. Слава Україні! Героям слава! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, пока-пока.